Здравствуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. Сьогодні я буду відповідати на питання. Задає мені такий е, глядач мій любий питання, що являється такою психологічною причиною невралгії під правою лопаткою. Любі мої, по-перше, дуже вас прошу, коли задаєте питання, пишете мені в коментарях чи в повідомленнях, пишіть своє ім'я, будь ласка, щоб я знала, чи це чоловік, чи це жінка. І це дуже, дуже велику різницю має стрес жіночий, чоловічий, щоб я конкретно знала, на що відповідати. І так до невралгії. Просто так невралгія не виникає. І не слухайте нікого про те, що це від сквознячка чи протяги. Ні, ні. В першу чергу треба зробити рентген хребця, хребта, хребта або ж томографію. І ви побачите, що там обов'язково є остеохондроз. Оце все починається із остеохондрозу. Медикаментами лікування допомагає. Обов'язково треба лікувати остеохондроз, робити масажі, робити, може, якісь ванночки, може, якісь компреси. Ну, головне, щоб були масажі ніжні, легенькі, із якимись мазями знеболюючими, ну, щоб масажі були не, не жорсткі такі. От. І медикаментозне лікування. А допомагатиме воно тільки тоді, коли ви з'ясуєте причину. І так, причина. Якщо ви будете прощать, висвобождати причину, тоді і лікування піде якнайкраще, і ви лікуєтеся швидше, і воно більше не повернеться, не повернетесь до цього стану. От. Проблема може бути така. Перше. Страх, що ви взвалили на свою спину непосильний тягар. Це може бути не тільки у фізичному вигляді, це може бути і в душевному вигляді. Ви можете взвалити тягар своїх переживань, невідпущених якихось проблем, своїх страхів, своїх турбот, своєї відповідальності, занадто великої відповідальності. І оцей тягар вам вашу спиночку катує. От. Друге таке правило.
Права сторона відповідає за проблеми жіночого роду, за проблеми саме вас, хазяйки, да? Матері, сестри, дочки, внучки. Да? І зв'яжіть тепер ваші ситуації, якщо у вас є проблема із мамою, або з донькою, або з внучкою, або ж ваша, конкретно ваша проблема, тоді це ваша сторона. Саме ви думаєте про цю проблему і ви тягнете на собі оцю проблему і не можете ніяк знайти рішення цій проблемі. От. Якщо ж мама, ну, то есть, якщо ви запряглися і тягнете, як, як ота коняка, усі матеріальні і фінансові проблеми своїх дітей, ну, в основному дочки, от, тягнете на своїх плечах, на своїй спині, то невралгія тут як тут. А починається вона з того, що хребці у хребті, вони стираються від тяжкої роботи, від непосильної роботи, від перевтомлення. Там ущемляються нерви, і тоді вони болять, ті нерви, якраз у м'язах. М'язи тоді от, болять, вони спазмуються і відбувається невралгія. Це може бути і від сидячої роботи. Якщо ви працюєте цілий день біля комп'ютера, десь з документами, коли людина сидить за робочим столом та ще й з нахиленою головою, то тоді неполадки із хребтом. От. А ще ви просто не звернули увагу на те, що є головний біль, запаморочення, нудота, поганий зір, от. Іноді біль в усьому тілі, іноді поганий настрій депресивний, і нічого, нічого не хочеться робити. От, і, і не думати ні про що, якесь таке настроєння, як то кажуть, нікудишнє. Це все від того, що хребці хочуть підтримки, їм треба поновлення, їм треба такі препарати, такі вітаміни, щоб їх трошки підремонтувати. Тяжкий груз може бути не тільки фізичним і душевним. От. Це, знаєте, як кажуть, душевна тяжесть. От коли на душі тяжко, коли такі кажуть, камінь на серці, от, може серденько боліть, може, може грудна клітина боліть, отут у центрі між грудьми, так? І, а кардіограма може бути хороша при цьому, а серденько ниє. От оце якраз є душевний біль, душевна тяжесть, ота якраз душевна тяжесть. Прощаємо тяжкий груз, який ви взвалили на себе. Треба попрощати тяжкий хрест, який сам Сама людина на себе звалила на свою спину через проблеми свої і чиїсь. От. І через проблеми і фінансові, і матеріальні, і душевні, тому що немає в житті опори. От наш хребет – це якраз наша опора. Опора нарушена, опора, нема підтримки матеріальної, фінансової, нема підтримки батька, нема підтримки хазяїна в сім'ї, немає підтримки такого сильного вольового чоловіка, який би міг підтримати не тільки матеріально і фінансово, а ще і морально, і душевно. Отак, нема кому свої ті сердечні біди розказати. От ця проблема. Так що треба попрощать, повисвобождать із себе оце такий, оце такий недолік, можна сказати, у, у нашій такій психіці. От. А іще, а іще невралгія – це причина тої нестерпної, ненависної ситуації, яка виникла через деякі проблеми. У кожного проблеми свої. От. І якщо проблема вже нестерпна, якщо проблема така допекла, то й біль буде, біль буде пекучий, біль буде тяжкий, жорстокий, тому що проблема нестерпна вже. От. Подумайте, яка проблема заставила вас так страждати. Якщо ви попрощаєте цю проблему, і біль пройде. От, і проблема почне рішатися. От. Якщо у вас немає таких взаємин із дочкою, із мамою, із сестрою, ну через кого ця проблема? От, попрощайте, повисвобождайте взаємозв'язок, взаєморозуміння. Так і кажуть, я прощаю взаєморозуміння із своїми рідними та близькими мені людьми. От, в основному рідними, тому що близькі так не достають сильно, а рідні роблять багато болю, дуже багато. Найболючіше це роблять ріднесенькі люди. Ну, а близькі наші чоловік або ж жінка – це близька людина, це не рідна людина. Вони теж можуть завдавати тяжкого болю, особливо душевного. Так що і близькі, і рідні люди нехай будуть у вас благословенні, і прощайте їм їхні помилки, і тоді вас не буде боліти. От. А ще подумайте про тих, хто сидить на вашій шиї, хто сидить на ваших плечах, на вашій спині, і попрощайте їх теж, і скажіть їм: Ну, хоча б в думці отак з ними побалакайте, скажіть їм, що я більше, я перестаю бути твоїм ослом або ж конякою. Злазь. Ти самостійний. Ти можеш сам своє життя наладити, і ти тепер вільний, я тебе звільняю. Отак. А ще оцей тягар, груз свій. Поговоріть з ним, кажіть такі афірмації. Моя, даже, даже не моя, а мій груз легенький, я несу його з любов'ю і радістю. Мій тягар, як пушинка, він перестає мені бути тяжким, він легкий і свободний. Так що дай Бог, дай Бог на видужування, дай Бог на все благополучне, дай Бог гарного здоров'я і на все добре, мої любі. З вами була бабка Люся. Побалакаємо завтра.